У Хорватії, Рієка. А це наш потяг. Бачите, який великий? Аж два вагони. Один sleeper, другий не sleeper.
Приїхали ми вранці до Рієки, заселення у нас після сімнадцятої години, тож, щоб не втрачати час, беремо купальники, здаємо речі у камеру схову та їдемо на море.
Приїхали на знаменитий пляж Плоче і спускаємося. Не знаю, що там буде. Щось буде.
Цей пляж один із найбільших пляжів в Рієці, який має блакитний прапор.
Отакі ціни. Зонт вісім євро, лежак вісім євро, комбо п'ятнадцять. Ну і доски.
Можна отут, он пішли.
Юля вибирає. Пішли. Куди підемо?
Цей пляж складається з двох бухт, місця дуже багато, вистачить всім. На пляжі також є роздягальні, туалети та бар. Вода дуже чиста та настільки прозора, що видно дно. Апартаменти ми зняли в старовинному будинку, побудованому в тисяча дев'ятсот першому році. Але є один мінус – це немає ліфту.
Такі у нас апартаменти. Юля. Ой, боже, закрите. Ванна кімната. Дзеркало. Туалет. Душова кабінка. Юля, дякую.
Привіт. Вже червоні. Ну і головне, це перше look of the day. Привіт. Так, і далі. Тут міні-холодильник. Ну, зовсім міні-міні. Одна чашка. Не знаю чому. Кава є, чай. Ну і найголовніше, за чого ми взяли цей номер, це балкон. Щоб не впало. Таким шикарним видом. Ну, не зовсім шикарний, але є море. Такий балкончик.
Живемо ми в центрі біля порту, а зараз ми йдемо шукати пляжі, які знаходяться в місті.
Ну що, другий, другий пляж буде у нас який? Prva Plaza. Бачите, прикольно. Плажа. Пішли дивитися. Такий пляж. Ну що, ми вже на іншому пляжі. Це пляж Sablićevo. Дивіться, яка вода. Якого кольору. Дуже красиво. Будемо зараз спускатися, подивимося ближче. Такі сходи. Зараз підемо. Це пляж Balavica. Пішли дивитися. Юля вже рахує, що ми сьогодні будемо без пляжу.
Пляж Балавіца бетонний, є душові, роздягальні, але нам тут не сподобалось, ми пішли далі.
Ну що, доходимо до іншого пляжу, Главаново. Сподіваюсь, ми тут останемося, тому що вже нема сил. Це ужас. Де?
Ви замість хом'яка рахуєте?
Ні. О, який там. Нічого, є, місця.
Мабуть, я хочу.
Пляж дуже красивий, оточений високими скелями. Вода дуже чиста та прохолодна завдяки підземним джерелам. На пляжі є душ та роздягальня.
З'єднується один пляж з іншим. Вже де погода спортилася, почався дощ. Дуже круто. Такий пляж. Юля, чекай моя.
А це росте бамбук.
Були у магазині, а тут захід сонця, тож ми просто зупинилися на лавочці. Тут наші покупочки. Дуже багато усього набрали. Зупинилися, щоб побачити цю красу. Там порт, танкер стоїть, його розвантажують зараз. А це сходи, які ведуть на пляж місцевий. Люди купаються. Дуже гарно, неймовірного кольору вода. Ось такі краєвиди.
Нарешті ми дійшли до центру Рієки. Дивіться, яка тут краса.
На хорватській мові Рієка означає річка. Таку назву місто отримало від річки Речина, яка розділяє місто. Русло річки ділиться на два рукави – мертвий та новий канал. В мертвому каналі багато риби. А це новий канал.
Не знаю. Був такий ураган, буревій. Дивіться. Вчора цього не було, це море. Гроза йде, не встигли.
Сьогодні будемо без моря.
Ну що, ми сьогодні перше вийшли у центрі міста на вулицю Корзо.
У центр міста або серед міста, як то там кажуть.
Бачите, там написано вулиця Корзо. Тут такий двіж. Так.
Це вперше з Оленою ми кудись вийшли. До цього ми просто сиділи
На балконі. <laughs> Ну, у нас не було сил гуляти.
після такої дороги, чесно кажучи, не було.
Це така вулиця, стільки людей. Подивіться, там які хлопці поїхали на такій машині гарній.
Ну, такі діли.
Олена зараз піде на дискотеку.
Так, підемо диско.
Вийшли ввечері прогулятися Рієкою, і тут несподівано виявилось, що набережна і продовжується ще далі. Оцей кран, бачите, світиться червоним. Збираємось туди підійти з Оленою.
І така яхта.
Ну і тут парочку яхточок є. Не дуже багато.
Можна прогулятися ввечері до крану. Зараз подивимося, що це таке. Юля сміється. <laughs> Ми
Ну, є тут така, я не знаю, як платформа набережна.
йдемо.
Як це називається?
Не знаю. Набережна. Підійшли до крану. Далі не підемо вже. Юля не хоче. Говорить, що ми підійшли до вокзалу. Так. Прийшли на пляж Сабліцьо. Яка вода. Неймовірно. Ну, що я можу сказати? Це найгарніший пляж. Ми вон вже лежимо, купаємося. Дуже гарний заход.
Бетонний пляж, відразу глибоко, все як я люблю. З'єднуються два пляжі, Главаново та Балавіца, і можна проходити з одного на інший.
Такі віли в Рієці. Йдемо з, ю- з пляжу. Гляньте, яка віла. Це парк. Там далі теж є. Ну що, сьогодні у нас останній захід сонця в Рієці. Завтра ми вже будемо виїжджати до Будапешту ввечері. Дивіться, яка краса. Це наш вид з балкону. Це порт. Такий у нас захід сонця. Море. Нічна Рієка. Такий міст. Ну що, дивимося на ноч... нічну Рієку. Це такий двіж. Юля говорить, біле плаття треба одягати і тусити. Тауер. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки натискайте. А хто любить Хорватію, пишіть в коментарях, які гарні місця ви знаєте.
Ну що, сьогодні останній день, виселяємось. Здаємо речі до камери схову і на пляж.
До нас прилетів рідкісний метелик.
Plaza Ploce. Це такий пляж. Гуля там хоче зніматися. Гуля чекає мене. Він великий дуже. Такий прикольний. Ну що, привіт.
Привіт!
Слава Україні!
Героям слава!
І ми на пляжі Плоче. Там написано день.
Останній день у Рієці. Мені сподобалось. Я навіть не очікувала, що буде так гарно, так?
Скільки ставиш? П'ятірочку. П'ятірочка, Рієка чекає нас. Може, повернемося, якщо виживемо.
О Боже.
Так, о боже.
Усім па-па, до нових зустрічей!